Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео мова піде про етап торгівлі, коли ви вже відкрили угоду і ціна пішла проти вас, і у вас висить мінус. Також розповім про те, як краще закрити угоду, коли вона у вас вже плюсова. Ось ми бачимо, що угода висить в мінус. Я цю позицію вже збільшував, тобто добирав, але зараз вважаю доречним добрати її ще. До чого призводить добір позиції? Перше, це до збільшення ризику, тобто ціна ліквідації стає ближче. І друге, до того, що ваша точка входу переміщається в потрібну для вас сторону за рахунок того, що середня ціна, за якою ви зайшли в угоду, змінюється. Добір позиції – це дуже корисний інструмент в умілих руках. Звісно, токен DAR може дешевшати й далі, якщо біткоін продовжить своє падіння, або будуть якісь негативні новини по цій монеті, або якщо розробники почнуть активно зливати монету. І в довгостроковій перспективі, скоріше за все, так і буде, і вона буде коштувати ще менше. Але мені здається, що багато факторів за те, що буде ще якийсь короткостроковий ріст. Бачу тут невелику зону підтримки. Монета півтори місяці періодично опускається до цієї зони, тобто токен, але поки що нижче не падає. Про те, як визначити зони підтримки та аналізувати перспективу монет, розповідав у минулих відео, вони є у підсказках. Перейдемо до практики добору позиції. Ось в цьому вікні плече залишаємо таким же. Вибираємо лімітний ордер. Я рекомендую користуватися саме ними, тому що за них платиться менша комісія. Тут вибираємо ціну, яка нам підходить. Вводимо кількість, на яку добираємо. Можемо відразу в відсотках. Я добираю завжди на невелику суму і зараз зроблю так само. Ось, і відкриваємо лонг. Ось ми бачимо, він з'явився в стакані на купівлю. І тепер ціна входу у нас трохи змістилася. З цим впорались. Інша ситуація. Як, якщо ви випадково зайшли на невеликий відсоток від депозиту, або ви заходили на невеликий відсоток, але ціна йшла проти вас, і ви добирали позицію, рекомендую зменшувати її, коли позиція дійде до точки входу.
Тобто момент, коли ви можете закрити позицію в нуль. Це робиться для того, щоб зменшити ризики. При цьому ваша точка входу не змінюється. Я не рекомендую зменшувати позицію, коли у вас висить мінус. Зараз продемонструю, як же ж зменшити позицію. Ось тут вибираємо закрити по ліміту. Вибираємо закрити яку кількість. Можете відразу в відсотках вибирати, і дуже зручно пише ваш прогнозований прибуток. Нажимаєте підтвердити, ордер з'являється в торговому стакані. Якщо це шорт, то в червоному на продаж, якщо лонг, то в зеленому на покупку. Ну, я це зараз робити не буду, тому що не хочу скорочувати цю позицію ще. Стосовно фіксування прибутку частинами, сама механіка цього така сама, як і зменшення позиції, але цілі різні. Якщо зменшуючи позицію, ми мінімізуємо ризики, то під час фіксування прибутку частинами ми, по-перше, теж зменшуємо ризики, якщо ціна піде проти нас, а по-друге, частково вже фіксуємо якийсь прибуток. Робиться це, в принципі, так само. Е, обираємо закрити по ліміту і вибираємо, на скільки відсотків ми хочемо закрити наш прибуток. Як правило, можна вибирати п'ятдесят відсотків, десь так. Наступна ситуація, коли ми вже готові закрити угоду повністю в плюс. Просто виставляємо лімітний ордер, як це ми робили раніше. Такі ордери я рекомендую виставляти наперед, як тільки-тільки ви відкрили угоду, на випадок, якщо у вас не буде можливості сидіти на біржі, щоб закрити угоду в момент бажаної ціни, або на випадок різкого руху ціни. Буває, коли лягаєте спати, угода закривається по вашому лімітному ордеру, який ви виставили раніше, а на ранок ви будете приємно здивовані. Стосовно стоп-лосів і тейк-профіту. Тейк-профітом я не користуюсь. Це інструмент, в якому ви виставляєте ціну, при досягненні якої угода має закритися. Але у випадку, коли ми закриваємо лімітним ордером, ми стаємо в чергу ордерів і закриваємо по конкретній ціні. А тейк-профіт тільки спрацьовує по заданій ціні, а закривається по ринку, так як і стоп-лос. Стоп-лосом я користуюсь, але ніколи не ставлю його в мінус. Ставлю або в нуль, або частіше за все в якийсь плюс, який мене влаштовує. Але я сподіваюся на подальший рух монети в потрібному, в потрібну мені сторону.
Я би не рекомендував закривати угоду стоп-лосами, краще лімітними ордерами. Одного разу на якійсь монеті була висока волатильність, і вона різко падала вниз, а я її тим часом шортив. І вже висів плюс п'ятдесят доларів. І я поставив стоп-лос на плюс сорок. Він спрацював, але угода закрилась в плюс двадцять п'ять доларів. Ну, це суттєва різниця, особливо якщо оперувати великими сумами. Також, якщо у вас немає аккаунту на біржі байбіт або BINANCE, посилання на реєстрацію є в описі, там же є посилання на телеграм-канал з моїми угодами. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!